Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Півник і бобове зернятко. Українська народна казка. Півник на дворі коперсався і знайшов бобове зернятко. Хотів проковтнути, та вдавився. Удавився, упав, ледь дихає. Курочка побачила, підбігла до нього, питається. Ко-ко-ко, півнику, півнику, чому ти лежиш, не дихаєш? Півник відповідає. Бобком удавився. Піди до корови, попроси масличка, щоб бобок проковтнути. Побігла курочка до корови. Ко-ко-ко, корово, корово, дай мені масличка. Півник лежить, не дихає, бобком удавився. Корова каже. Му, піди до косарів, попроси сіна. Побігла курочка до косарів. Ко-ко-ко, косарі, косарі, дайте мені сіна. Сіно корові, корова мені дасть масличка, масличко півнику. Півник лежить, не дихає, бобком удавився. Косарі кажуть, йди до пекаря, попроси калачів. Побігла курочка до пекаря. Ко-ко-ко, пекарю, пекарю, дай мені калачів. Калачі косарям, косарі дадуть сіна. Сіно корові, корова дасть масличка, масличко півнику. Півник лежить, не дихає, бобком удавився. Пекар і каже, йди до дроворубів, дров попроси. Побігла курочка до дроворубів. Ко-ко-ко, дроворуби, дроворуби, дайте мені дров. Дрова пекарю, пекар дасть калачі, калачі косарям, косарі дадуть сіна, сіно корові, корова дасть масличка, масличко півнику. Півник лежить, не дихає, бобком удавився. Сходи до коваля, попроси сокиру, рубати нема чим. Побігла курочка до коваля.
Ко-ко-ко, ковалю, ковалю, дай сокиру. Сокира дроворубам, дроворуби дадуть дров. Дрова пекарю, пекар дасть калачі, калачі косарям. Косарі дадуть сіна, сіно корові, корова дасть масличка, масличко півнику. Півник лежить, не дихає, бобком удавився. Йди до лісу, напали вуглинок, каже коваль. Пішла курочка до лісу, напалила вуглинок, принесла вуглинки ковалю. Коваль дав сокиру, віддала сокиру дроворубам, дроворуби дали дров. Принесла дрова пекарю, пекар дав калачів. Курочка принесла калачі косарям, косарі дали сіна. Принесла сіно корові, корова дала масличка. Принесла курочка масличка півнику. Півник ковтнув масличка і бобок проковтнув. Скочив і заспівав. Кукуріку. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.